На вулицях міста не доводиться довго шукати охочих розповісти про проблеми свого району. Транспорт, сміття, погані дороги та вуличне освітлення – ось на що найбільше нарікають чернівчани.
Наша вулиця Богдана Хмельницького до Університетської почали робити, а ми далі живемо, і у нас ніхто навіть ніхто не думає нічого робити. І в нашому районі нема каналізації центральної.
Скажіть, чи знаєте ви, який депутат з міської ради опікується вашим округом?
Ні, я не знаю за депутата який.
Я живу там в районі Комарова, от тролейбус, от рідко він їде, шестерка. Бусики то їдуть, але нам, пенсіонерам, знаєте, по 3 гривні платити.
Ви знаєте, який депутат від міської ради від вашого округу опікується?
Ой, не знаю.
Те, що не знаємо, то не знаємо.
Не знаю.
Не пам'ятаю.
Не можу сказати.
Як виявилось, депутати, сівши у теплі крісла, не лише забули про свій обов'язок перед виборцями, а й не поспішають знайомитися з власним електоратом. Відтак люди мусять справлятися із труднощами самотужки. Хтось публікує записи у соцмережах і тегає там мера чи певного народного обранця, аби звернути їхню увагу на наболіле. Хтось звертається до чернівчан у спільних групах для обговорення проблем або ж розміщує запит на сайті Open City з описом тієї чи іншої ситуації на вулиці чи в районі. Деякі активні люди йдуть ще далі і об'єднуються в організації. Так виникла ГО «Гравітон за зміни».
Були такі, наприклад, випадки, коли до нас, до активістів, підходили люди, думали, що ми є депутатами і можемо вирішити якісь питання. Ми просто кажемо, ми ті самі мешканці, які працюємо, які навчаємося, живемо в цьому ж районі.
Завдяки цим молодим активістам на ігрових майданчиках «Гравітону» з'явилися урни для сміття та стало більш зелено.
Ми посадили близько 30 хвойних дерев разом з школярами на території школи. Біля 20 дерев приблизно ми посадили в самому районі.
Молоді люди йдуть далі і пропонують міській владі більш масштабні проекти, зону відпочинку.
В нас вже є робочий проект даного скверу, де ми з мешканцями плануємо в майбутньому створити пам'ятник учасникам АТО, всім учасникам АТО.
Так у мікрорайоні може з'явитися не лише пам'ятник героям-захисникам, а й озеленений сквер із доріжками для прогулянок та відпочинку. Активісти вже погодили це із жителями Гравітону на громадських слуханнях. Справа за малим – підтримкою міських очільників. Та тут складніше. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.